Я би говорив не про е, кадрове переформатування Кабміну, а про структурне, тому що ви абсолютно правильно підмітили, що жодної нової людини серед проголосованих сьогодні міністрів немає.
Пане Василь. Угу.
І я не думаю, що вони будуть сто днів входити в курс справ, тому що вони в цій системі вже перебувають кілька років. А от якраз структурні перетворення, злиття міністерств якраз цю проблему і створюють.
Угу.
Тому що я пригадую двадцятий рік, з чого починав роботу Кабмін під головуванням Шмигаля. Я тоді також безпосередньо був долучений до процесу у Кабміні, до роботи. Так от, він розпочинав роботу з роз'єднання раніше об'єднаних міністерств. Я абсолютно з колегами погоджуюсь, це питання місяців. От мінімум десь це займало шість місяців. От так, як казав колега з «Голосу». І тут же ж не питання у просто перейменування юридичної особи. Тут питання дуже багато речей пов'язаних і з штатною структурою, і з повноваженнями, і з розписами всіма, всіма, і підзаконними актами, і багато-багато інших речей, які займають час і не завжди, до речі, дають економію. Не завжди. А чому у проєкті бюджету, змін до бюджету зараз немає передбачення цієї економії? Я вам скажу, тому що ми ухвалювали за основу законопроекту вівторок, і він готувався раніше. А кінцевий формат уряду, який сьогодні голосувався, ще до вчорашнього вечора обговорювався і не був до кінця відомий нікому.
Угу.
Депутатів потім на засіданні фракції просто поставили перед фактом. І я вам скажу, що е, предметного обговорення кандидатур не було. І в цьому е, насправді і е, не було жодних ілюзій, що це відбудеться, що відбудеться так, якби це, напевно, логічно було е, поіменні підписи членів коаліції, які, скажімо так, ініціювали кандидатуру, згідно Конституції, ініціювали кандидатуру пані Свириденко.
Угу.
І е, просто сьогодні легалізували оцю от кадрову пропозицію з Офісу Президента, які насправді, я також вважаю, зміцнюють вплив Офісу Президента і абсолютно не зміцнюють принцип взаємодії Кабміну з президентом і Офісом Президента, тому що всі ініціативи і всі, мовно кажучи, кінцеві рішення йдуть саме звідти.
Ну, ми розуміємо, що саме так воно і відбувається.
І я...
Але хоча б зробити вигляд.
Так, правильно, але, але я хотів сказати про що? Ну, дивіться, формально процедури дотримувались, хоча насправді я також сьогодні був здивований, коли замість програмного виступу, на який відводилось двадцятихвилинний час для кандидатки в прем'єр-міністри, ми почули трьоххвилинний спіч.
Угу.
І, очевидно, і не ставились за мету представити якісь речі. До речі, я не почув сьогодні жодної нової ідеї, якоїсь свіжої ідеї від представників е, нового складу Кабінету міністрів, яка б не звучала до того, які б не давала можливості реалізовувати цю політику, перебуваючи на тих посадах, які вони мали. Ми також не голосували за сьогоднішній склад е, Кабміну.
З кількох причин, але одна з них – ми розглядали можливість відставки уряду Шмигаля як можливість долучити туди свіжих людей, свіжі ідеї, свіжі візії. Принаймні, хоча б спробувати вийти з цієї бульбашки владної і залучити людей ззовні на якісь позиції. Цього не відбулося, і я вам скажу, я розумію, що Офіс Президента абсолютно влаштовує прем'єр-міністр без політичних амбіцій.
Угу.
Я також приходжу до висновку, що у владній команді є жорсткий дефіцит кадрів, просто величезний дефіцит кадрів, якими можна заміняти вже існуючих чиновників. І я також розумію, що глобально від роботи цього уряду чекати чогось нового не доводиться. Ну і з приводу ще конкретних е, таких прикладів, е, ми говорили про об'єднання одного створюють монстра економічного так званого, об'єднують Міноборони з Мінстратегпромом, ліквідували Нацєдності, приєднали функції до Мінсоцполітики, ліквідували посаду міністра Кабінету міністрів. Тобто зараз також там всередині думають, як же ж ці всі об'єднання структурні проводити, тому що насправді це така бюрократична робота, якою має займатися не, ну скажімо так, це серйозний пласт роботи, м'яко кажучи. І я вам скажу, що е, глобально в мене немає якихось ілюзій стосовно mm-hmm. того, що там ми можемо завтра чекати, навіть через сто днів, чекати якихось кардинальних змін. Але хотілося б цього, тому що ми справді живемо зараз у досить е, непрості часи. Я вважаю, що пріоритетне завдання, яке зараз має новостворений уряд у взаємодії з парламентом зробити, це внести адекватні зміни в бюджет і проголосувати їх у другому читанні не в тому вигляді, якому вони були, а в доопрацьованому вигляді, тому що я вам назву один приклад. Там закладена, наприклад, така норма, яка послаблює, суттєво послаблює парламентський контроль за використанням коштів. Там уряд хоче собі дозволити в межах програмного фінансування самому без погодження з парламентом перекидати кошти, куди вони хочуть. Ми маємо відреагувати на ситуацію з містом Києвом, коли у місцевого самоврядування забирають кошти. Просто в резервний фонд вирішили, так, за, вирішили забрати.
вісім мільярдів на секунду.
Ми маємо дочекатись нарешті, щоб, до речі, законопроекти, які дають можливість місцевому самоврядуванню фінансувати Збройні Сили України, були врешті-решт підписані президентом і багато іншого.
Угу.
Від Кабміну я чекаю чесної комунікації і взаємодії, тому що останніми місяцями це все було зведено просто до максимального мінімуму. Години запитань до уряду перетворені на формальність. Завтра, до речі, години запитань до уряду в принципі не буде. От вирішили, що не потрібно це робити. Хоча питань отак. І що це хоча б в цьому напрямку дасть імпульс.